Добрий день, вибачте, а ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
Тіндер.
Коли це було?
Три, три роки тому.
Яке було ваше перше враження один від одного, коли ви зустрілися?
Це я вже не пам'ятаю. Ну класно точно, тому що ми ж разом.
Так,
За що ви найбільше любите вашого чоловіка?
За його характер, за його мудрість.
А ви вашу дівчину?
Тому що вона подобається мені.
Що не подобається чоловікові?
Мало емоціональний він в мене. Хотілося б більше.
А вам що не подобається?
Періодично дуже емоціонально.
Чи важливе для вас одруження?
Так.
Чому?
Це вибір, це таке підтвердження вибору.
Важливіше все інше, да, що формальність не дуже важлива. Важливо, що, що, що який є зміст.
Ну, ви не одружені.
Ні.
Який найбільший подарунок від вашого чоловіка вам наз- запам'ятався?
На перше чотирнадцяте лютого він подарував мені дуже, ну, дуже розкішний букет. От насправді він дуже запам'ятався, бо не до, не після я більше таких квітів гарних не отримувала, <laughs> навіть від нього.
А вам який запам'ятався подарунок?
Ну, планшет, мабуть.
А ви звідки?
Народився в Дніпрі.
В Дніпрі. А ви звідки?
З Кривого Рогу.
Скільки витрачаєте на життя на місяць в Києві на двох?
Дві тисячі, да, доларів, мабуть, десь так.
Ким ви працюєте?
Я колорист, я перукар.
Будівництвом.
Займаєтесь будівництвом.
Так.
Що можете мотиваційного побажати сьогодні нашим людям?
Пробувати робити щось нове. Завжди не боятися, сміливо йти в новий досвід, в нові якісь враження, в нові знання.
Щоб закінчилась війна, щоб ми, щоб, щоб була перемога, а далі вже будемо вирішувати.